Доброго ранку, мої славні і любі підписники. Чим займаєтеся? Як? Чи працюєте, чи відпочиваєте? У нас сьогодні молода кукуруза. Як казала старенька бабуся, сусідка мені: дітки, піди наламай кукургузки, та я наварю. Оце у нас молода, солодка. Узварчик з неї зливаю, дуже корисний напій. Ще хотіла спитати у вас, дівчатка, може, кому треба кабачків? Пишіть. Насадили з дуру весною. Думали, то вимерзне, то висохне, то не зійдуть. А це вже їх і жаримо, і консервуємо. Добре, що в мене кума є, що тримає господарство, та її мішками передаємо. Сьогодні в мене часниковий хлібчик. Тісто дрожжове, як на пиріжки, масло із часничком. Як воно пахне. Тут такі аромати стоять. Тоді посиплю тертим сиром, складу його гармошечкою і в таку мою заслужену формочку зверху яєчком змажемо. І трохи в мене осталося тіста. Що ж, хлібчик буде пектись в духовці, а оці пиріжки будуть в олійці. Пиріжки з лівером м'ясом, лівер м'ясом, <laughs> з картопелькою. Хай всім буде смачно, мирно, затишно. Хай у вас буде достаток, а головне – любов рідних. Все буде добре.